Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 14 лютого у День Святого Валентина. Я покажу, як наші бійці кохають російських військовослужбовців. Ну, звісно, це в лапках. Але для того, щоб це все відбулося, то я вас попрошу так само додати певної публічності цьому відео своїми вподобайками, коментарями та підписками. Отож, розпочнімо з загального, знаєте, такого окреслення. Я дам вступ дещо такий публіцистично-мотиваційний, я би так його назвав. У мене одне питання: чого всі так поплили? Ну, чого всі так поплили, я це відчуваю, я ж сам частина цього всього суспільства з приводу заяв Трампа, з приводу американців, з приводу того, що нас там кидають, ще там щось, ще там щось, ще там щось. У мене таке враження складається, що по моєму спілкуванню з бійцями, з нашими військовослужбовцями, які в армії, вони набагато спокійніше та стабільніше себе почувають, ніж народ в тилу. Тому що тиловиків просто кидає, ну, шаленою силою, шаленим темпом. Я хочу вам нагадати, друзі, що, напевно, найбільш дорослий, найбільш присвоєний такий, призвичайний організм в усьому світі до всіх подій, які відбуваються навколо, це Збройні Сили України. І це, направду, так. Не, ну, мало якби в них просто вірити, там ще щось, але, ну, реально Збройні Сили України готові до різних сценаріїв. Різні сценарії пропрацьовують. У нас були найгірші часи. У нас були часи, коли 7 місяців була відсутня американська допомога. 7 місяців. Навіть якщо раптом щось станеться, ми спробуємо знайти вихід із цієї критичної ситуації. Раптом, якщо нас півсвіту, грубо кажучи, кине, це буде складно, але немає нічого неможливого. Якщо зараз говорити справді про Сполучені Штати, про заяви Трампа або що, або що, або що, давайте говорити відверто. Немає ніякої конкретики. Наш президент Володимир Зеленський, ну реально, він продає повітря американцям, поки що говорячи про поклади, про корисні копалини. Це про повітря, це поки що ніщо. Президент Трамп так само продає повітря, заяви. Жодної конкретної дії ще не відбулося. Тільки коли будуть конкретні дії, тоді можна буде їх аналізувати. І мені взагалі, чесно кажучи, здається, що світові геть зовсім не потрібна мирна якась угода. В принципі, світові не потрібен мир. Світові, в мене таке враження складається, що потрібна війна. Щоб війна розставила на місця, хто що вартий в цьому світі. В якійсь мірі, можливо, дуже добре, що ми будемо підходити до більш підготовленими до цього проекту, до цього етапу, скажімо так, розвитку людства, якщо ми говоримо про війну, в тому контексті, що Ну, знаєте, навіть мир, який був укладений за Трампа вже на Близькому Сході, він одразу зазнав поразки. Він одразу зазнав невдачі, коли на першому ж етапі передачі полонених від Палестини до Ізраїлю все це накрилося мідним тазом. Тому в мене реально складається враження, що світу не потрібен мир, світу потрібна війна, можливо, Третя світова, в якій ми вже беремо участь. Тому я чесно скажу всім, зізнаюся, я не шарю геть зовсім, що далі буде відбуватися, які ще речі зробить Трамп та його адміністрація, куди вони будуть іти, що вони взагалі хочуть зробити, бо, зрештою, нічого неможливо передбачити. Більш того, неможливо передбачити непередбачувані заяви, за які немає жодної відповідальності. Мені більш зрозумілі теми війни, оборонки, аналітики по фронту і тому подібних речей. Тому інколи буду намагатися якось дати контексту щодо міжнародки, але станом на зараз я однозначно констатую одну історію. Поруч із невизначеністю як такою міжнародною є однозначна історія. Це історія неймовірного захисту, який відбувається нашими військовослужбовцями Сил оборони нашої держави. З боку Сил оборони нашої держави. Ще раз кажу, найбільш дорослий механізм і організм у світі – це ЗСУ, це Нацгвардія, це Держприкордонслужба, це СБУ, це Держспецслужба транспорту, це Нацполіція, всі причетні до Сил оборони нашої держави підрозділи. Це найбільш дорослі, напевно, що організми у світі. Я не побоюся цього слова. І це не пафос. Трішки цифр, друзі, додам, поглядаючи на лінію бойового зіткнення, отже, які цифри найперше, скажімо так, випадають у аналітику, в огляд. З початку лютого, тобто за перші 2 тижні лютого, росіяни захопили 48 кілометрів території. Давайте я це все ось так от візуалізую на мапі Deep State, для того, щоб було, можливо, зрозуміліше. 48 кілометрів квадратних території за 14 днів вдалося окупувати росіянам. При цьому 48 кілометрів, ну це реально мізер в порівнянні з тими темпами, які в них були місяць тому, 2 місяці тому. За цей час, з початку лютого, за 2 тижні, втрати окупантів склали 15 тисяч плюс російських військовослужбовців. Тобто пишемо 15 плюс К військовослужбовців. Відповідно, аналітики, зокрема от Олександр Коваленко, наприклад, з групи інформаційного спротиву, вони порахували, ну тут неважко застосувати математику, що приблизно за кожен кілометр квадратної української землі від початку лютого, тобто за перші 2 тижні лютого, за половину лютого, вже сьогодні половина лютого, росіяни клали 317 своїх військовослужбовців за один квадратний кілометр. 317 за один кілометр квадратний. От така от статистика станом на сьогодні.
Це, ну, приблизно 3 роти, навіть більш ніж 3 роти за один квадратний кілометр. При тому середній темп втрат в 2024 році у росіян був щодо співвідношення захоплених ними територій щодо втраченого особового складу складав десь приблизно 129 осіб на квадратний кілометр. В січні 2025 року це вже було 148 осіб. Тобто, ще раз, за весь 24 рік 129 особин російських за квадратний кілометр, в січні 148, а зараз наші збройні сили ось яким темпом, ось якими втратами для окупантів захищають. 317 росіян за один втрачений квадратний кілометр. Це просто, насправді, що феноменальна цифра втрат російського війська, які, ну, вже реально позначаються на можливостях їхнього просування. В тому числі ці можливості, вони помітні на Покровському напрямку, тому що аналітики зазначають, що зараз на Покровсько-Мирноградській агломерації, скажімо, що так, росіяни вже почали застосовувати свої резерви, які були призначені безпосередньо для атак міста Покровська. Тобто до Покровська вони ще не підступилися, в Покровськ вони не зайшли, але резерви вже почали використовувати ті, які були призначені для Покровська. Вже зараз вони почали використовувати бронетехніку після успішних контратак Сил оборони нашої держави. Зокрема, йдеться про ці контратаки успішні в Піщаному, ось тут, на цьому напрямку. Ну і про успішні контратаки, зокрема, у Водяному другому і в Дачинському на так само Покровському напрямку. Тобто три епізоди контратак успішних буквально за цей тиждень наші війська провели, і росіяни одразу ж застосували свою резервну бронетехніку. Це дуже таки непогана обставина. Плюс є своєрідна, скажімо, що так, деморалізація російських військ, зокрема бійці 25-ї механізованої, повітряно-десантної бригади, як я міг назвати своїх друзів-десантників не десантниками. 25-та повітряно-десантна бригада на Покровському напрямку, котра працює, Січеславська бригада, вона учора показала відео, як буквально ціле відділення, друзі, окупантів, ось тут на напрямку Лисівка, Сухий Яр, в Сухому Яру безпосередньо, поближче до нього, здалася в полон кому? Нашому дрону. Ось як це виглядало. Можете подивитися на відео. Власне, 9 окупантів, це ціле відділення. Вони сиділи в окопі, наші бійці використовували, власне кажучи, дрон із гучномовцем, який протягом 3 днів переконував росіян здатися, що в результаті, в принципі, і вийшло. Росіяни насправді були вкрай демотивовані. За словами одного із полонених, він перетнув кордон із Україною буквально, ну, скільки, 2-3 тижні тому, 22 січня, якщо не помиляюся, зараз на відео буде це детальніше видно. Давайте подивимося цей сюжет, в принципі, від дійових осіб, від учасників цієї події.
Взагалі прийшла ідея ось таким способом вивести полонених росіян?
Ну, до нас завжди приходять якісь нові пристрої, і прийшов от оцей громкоговорун, виходить.
І прийшла ідея записати повідомлення, щоб росіяни здавались у полон, і вона пройшла добре. Ми літали десь троє діб з разним текстом, який програвали постійно.
Там прям так вот штабелями складывали, просто открывали, смотрели жетон, закрывали и увозили. Там очень много машин его. Меня это ну, как, ну, сломало, вот, то есть это, что нифига себе сколько на самом деле-то это.
9 чоловік. Всі, хто мали нас штурманути, ми їх домахали і викурили. Всі йдуть до нас здаватися. Повністю. Все, так уже наші прийняли. Сьогодні ми їм зробили день піднесення. Хлопці прийняли. Яка краса, 9 чоловік.
Вот. Да, надеюсь на обмен и надеюсь списаться как-то уже, я не знаю, в тайгу уехать или как, что это.
Ну, ми засікли точку, де вони накопичуються, і почали відпрацьовувати FPV-хами, розбирати бліндажі.
Грубо говоря, вот 22 января я пересек границу с Донецкой областью. И вот сколько тут времени, 10, меньше 2 недель вот прошло, и я уже вот здесь как бы это.
Менше 2 тижнів. Менше 2 тижнів, і росіяни вже захопили у полон, які здалися нашому Мавіку, який взяв їх у полон на Покровському напрямку. Тобто, про що це свідчить? Насправді, в росіян, от як би не здавалося, що в нас здавалося все погано і з піхотою, і з мобілізацією, з багатьма моментами, в росіян, повірте, не все так гладко, як нам намагаються продати. Зокрема, через Телеграм, різноманітні емоційні, скажімо, що так, пости продаються і тому подібні речі. В росіян далеко не все так гладко. Якщо 9 людей, а це ціле відділення, здається у полон, дрону, не коли їх фізично взяли в оточення наші штурмовики, а дрону здаються у полон, то це щось означає. Більш того, подивіться на інше відео, яке я теж не буду коментувати за кадровим голосом, просто послухайте, що говорять учасники цих подій. Як так само пакують в Росії військовослужбовці, які просто на милицях ідуть на штурми, яких їх в автозаки фактично що пакують. Чому я кажу так само? Тому що зараз така усталена загальна думка в Україні, що у нас кривих, косих, поганих, які не підмазали, там ще щось, от їх всіх пакують по мобілізації. Так, в нас є свої проблеми по мобілізації. Це очевидна реальність, я не буду її заперечувати. Так, у нас є перегини, так, у нас є, ну, м'яко кажучи, неадекватна поведінка деяких представників територіальних центрів комплектування. Це з одного боку. З іншого боку, ці представники ТЦК, ну, об'єктивно, вони є заручниками загальної картини в країні, яка яка ризикує не забезпечити мобілізацію. Але як можемо, так і виходимо. Але коли здається, що от росіян, їх там, господи, жах, їх там так багато, що з ними не впоратися, і вони все рівно будуть займати території, подивіться, ось це відео, 43 секунди. Ваша увага на екран.
Просто ВПшники заталкивают в КамАЗ. Ну, сейчас очередного. Вот, с костылями человек. Его ломают. Это просто невыносимо, не передать. Это пипец.
Приблизно так це все виглядає. Повідомляється, що цей військовослужбовець Російської Федерації належить до 503-го мотострілецького полку Російської Федерації. З милицею його пакують ось так примусово росіяни. Відповідно, я не кажу, що в нас все чудово, це тільки в них там ідіоти. Ні, в нас не все чудово, але не треба думати, що в росіян все біло, мармеладно, шоколадно, шовковично і тому подібне. В них є великі проблеми, насправді, що по мотивованих бійцях, по мобілізації в тому числі, і ці проблеми будуть так само множитися, в тому числі через втрати, які я озвучу на початку відео. Більш як 300 бійців – це 3 роти на квадратний кілометр. Ось це те, що зараз є головною ознакою Покровського напрямку, проте не буду лукавити. В нас є проблеми на інших спрямуваннях, південніше, зокрема Покровська, на так званому Курахівському фронті. Тут реально проблеми. Проблеми ці великі. От, наприклад, подивіться, як виглядають бої за Андріївку. Це наш підрозділ 46-ї аеромобільної бригади, Злюки Бобри, так називається цей підрозділ. Він фактично оприлюднив відео, як вони показують FPV-дронами фактично таке полювання за окупантами в населеному пункті Андріївка. Що ми бачимо з цього відео? Що росіяни присутні в межах населеного пункту. Я про це, в принципі, говорив і вчора, і це загальна характеристика того, що тут відбувається. Росіяни проникли вже в житлові квартали, займають приватні будинки. Тепер їх фактично, практично неможливо видавити звідси. Дрони працюють, викурюють окремі групи росіян, окремих особин росіян, але видавити їх звідти, буде фактично що не підсильною задачею для наших захисників. Навпаки, росіяни зараз, користуючись своєю чисельною, насправді, що перевагою, поступово захоплюються нові й нові будинки, просуваючись уперед в районі Андріївки, це тут на Курахівському напрямку, і це позначається в тому числі і на мапі Deep State. Ось вона, давайте так, от вона Андріївка, де росіяни якраз таки просуваються.
Це просування створює своєрідні загрози для підконтрольних для нас територій опорних населених пунктів на цьому напрямку Костянтинопіль, Улакли. Фактично, деякі наші бійці зараз постять думки про те, що ці два населені пункти Улаклі та Костянтинопіль готуються до бойових дій в умовах оперативного оточення. Не повного оточення, а оперативного оточення. Що це означає? Це означає, що от звідси з рубежів Андріївки росіяни будуть мати контроль над тилами логістичних шляхів заїзду до Костянтинополя та Улаклів. Відповідно, противник, ну, взагалі геть зовсім не рахується стратами, не рахується стратами у людях, не рахується у втратах техніки, намагається рвати ось ці от фланги, просуватися, зокрема через Андріївку, і намагається протиснути через Зеленівку, щоб створити своєрідний вогневий мішок і вимусити наші війська відступити із районів узагалі Курахівського напрямку, займаних починаючи від Дачного, продовжуючи Улаклями та завершуючи Костянтинополем. Ось це те, що росіяни хочуть здійснити. Окремо варто сказати, що на цьому напрямку, зокрема, максимальна фактично що повага і подяка нашим бійцям, оборонцям Дачного і ще одного населеного пункту. Давайте виділимо їх обидва. Отже, Дачне та Зеленівка. Оборонці, що тут, що тут, вони десь на там відсотків 20, отримуючи населені пункти, перебуваючи в подекуди, як пишуть наші бійці, в 270 градусах оточення або в кишені, так би мовити, утримують позиції. Зокрема, наприклад, тут подивіться у Дачному. Утримання позицій відбувається буквально в кількох хатах. Це максимальне оточення, я говорю про ось цю ділянку території, це максимальне оточення, яке собі можна уявити, але за рахунок утримання цих позицій у Дачному та Зеленівці не дозволяється противнику просуватися далі, не дозволяється йому досягати своїх бажаних результатів на Курахівському напрямку. І максимальне гальмування, просто наскільки це можливо, відбувається саме на цьому напрямку. Але загалом ситуація, ну, тут геть зовсім неприємна. Вона, більш того, я скажу, що паршива, і в найближчому часі насправді нас тут чекають, так би мовити, неприємні оголошення, чи то пак відступи, чи то пак рішення нашого командування на цьому напрямку, тому що тут ситуація, ну, направду виглядає доволі таки критичною. Ще один напрямок, про який я сьогодні би хотів розказати, це Лиманський, але рухаючись до нього, отак от знизу, з півдня на північ, я скажу два слова про Часів Яр, тому що давненько про нього не згадував, може скластися враження, що тут або нічого не відбувається, або все гаразд. Та ні, насправді, чесно кажучи, тут і багато чого відбувається, і не все гаразд, з огляду на те, що росіяни просто пісочать Часів Яр, розбирають його на шматочки надзвичайно інтенсивним темпом, і ситуація тут не може радувати.
Вогнева перевага противника, яка позначається на багатьох ділянках фронту, в Часовому Ярі вона помітна, ну, дуже і дуже інтенсивним темпом, тому я лише таке наголошування без додаткової конкретики кажу, що з Часовим Яром теж не все гаразд. Не все гаразд із Білогорівкою на Луганському напрямку, про що я говорив так само вчора. Тут у нас, на жаль, є чимало втрат. От об'єктивно кажучи, чимало втрат є у Білогорівці в зв'язку із... Я не кажу, що цей населений пункт втрачений нашими військами, ні, борони Боже, я би таке сказав, але є значний відступ наших військ із району Білогорівки, безпосередньо населеному пункті, який, ну, насправді, що є вщент тотально знищений внаслідок, знову ж таки, вогневої переваги противника. Це головний їхній козир, який вони використовують на рівні із своєю піхотою. Далі на Лиманському напрямку фактично можна говорити вже зараз про захоплення повне населеного пункту Терни і виходи до північних околиць населеного пункту Ямполівка. Дещо північніше Тернів та Ямполівки є Макіївка і ще один населений пункт, який, однак, на мапі Deep State не зазначається. Це південніше Макіївки, ось в цій зоні населений пункт Макогонівка. Власне, тут теж є просування окупантів. Тобто можна говорити про ще один такий плацдарм на правобережжі річки Жеребець. Він, в принципі, не новий, він вже був. Фактично зараз можемо говорити про дві такі присутності і про розсмикування, розгойдування, розхитування нашої лінії оборони на Лиманському напрямку з боку противника, проте, знову ж таки, не якимись такими фантастично феноменальними швидкими темпами, але воно є. Так само, як і є просування росіян, зокрема на напрямку Дворічної, що ви можете бачити на мапі Deep State щодо останніх змін, які тут відбувалися. Між Новомлинськом та Дворічною росіянам вдалося замкнути свій плацдарм, щоб зробити його ще більш стійкішим. На черзі, скажімо так, замикання цього плацдарму між Западним та Дворічною, що теж цілком ймовірна перспектива, адже по дорозі, ось цій трасі між Западним та Дворічною, росіяни дуже і дуже навіть таки інтенсивно атакують. Ось такі у нас справи. Тому тим, хто з одного боку сидить уже в помиральній ямі, я розумію, що нічого не доведеш, нічого не скажеш, нічого не розповіси, але повірте, зараз намагаються наші бійці в якійсь мірі командування, навіть масштабуючи досвід, успіх найкращих, найбільш підготовлених і найбільш показових підрозділів та бригад, зробити щось, придумати якусь цукерочку. Навіть цукерочку на випадок того, якщо нас ледь не пів світу кине, хоч нам буде і дуже складно, фактично неможливо протистояти цій навалі противника, але не забуваємо, що зараз дуже важливий тест на фоні того, що якусь свою невизначеність демонструють Сполучені Штати, проходить Європа. Як вона себе поведе, ось це теж дуже важлива ознака виживання нашого спільного з європейським континентом.
Відповідно, рухаючись від цього, потрібно розуміти, знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав, ми і наші бійці, і наші інженери, і наші розробники, і наш оборонно-промисловий комплекс роблять дуже багато. У мене завжди головна така наголошення: бережіть себе в тилу, в сенсі того, аби ми не розгризлися один із одним. Ось це моє велике-велике прохання до кожного. Будь ласка. Дякую. На все добре.